Hello, hello. 50-й день, 50-й день, 50-й день. Ми відстрибаємо. І я, якщо чесно, націлена десь, не знаю, де знайти танці. В мене відкрилась чакра. Чакра танців. Я, может быть, її десь задела, поки ми пригали. <laughs> Я її, може, десь там дернула. Коротше, ми сьогодні пригаємо. Останній 50-й день. Я уже, если честно, хочу на танці. Мене щось, я ж кажу, в мене відкрилась чакра танцювальна. Тому зараз ми быстренько пригаємо. І хто, до речі, в ефірі о 7 ми розтягуємося. Погнали розминочку. Розминочка буде 3 секунди, <laughs> потому що потому. Тільки стопи розминаємо сьогодні. Потому що я хочу закінчити 50-й день. Для мене це якась така прямо фішка. Я така молодець. І після цього зразу у нас розтяжечка прямо в прямому ефірі. Я вийду з одного ефіру і зразу зайду в інший. Погнали, 10 хвилин. 50-й день. Хто молодець? Ну, ви знаєте, я вийшла сама себе похвалити. Погнали. Ну, если честно, я реально собою дуже сильно горжусь. Виїхати з Португалії. Бляха-муха, скільки складов я об'їздила, скільки вообще місць, скільки країн, скільки квартир. Будапешт, 3 міста в Німеччині, де мене тільки не носило, знаєте. Ну, коротше, я дуже задоволена, що я, незважаючи ні на що, зробила ці 50 стрибочків, 50 днів по 10 хвилин. Всі вони я завантажила на YouTube. Вам зручно буде потім перейти дивитися, будь ласка, стрибайте зі мною. Що вам ще хочу сказати? Почала я зразу вже челендж, воно трошки наклалось. Сьогодні третій день розтяжки, в будні дні о 7, а потім я їх завантажу в Телеграм. Мій телеграм-канал, будь ласка, заходимо, дивимося, тренуємося. 15 хвилин, 2 тижні розтяжка. Окей? Пам-пара-па-пара. Так, ну що, одну хвилину закінчили, ще 9. Я не знаю, що я буду завтра робити. По планах було почати бігати. Но я живу в готелі зараз. І не факт, що в мене буде можливість прати речі. Може, я почну пригати на скакалки завтра. Може, все-таки я вирішу... Я сьогодні попробувала здати речі в прання. Ну, типа, від готелю. В минулому році во В'єтнамі досвід був поганий. Я здавала не в Данангі, а в такій провінції. Я жила там, де Кінг-Конга знімали. Ніньбінь, провінція Тамкок.
Там такі гори, дуже, ну, коротше, ви якщо їх побачите, ви зрозумієте, що ви їх бачили. Такі, як гори всі зелені. І я там здавала речі, і мені поповертали, знаєте, половина стрінгів випрані, половина ні, одна шкарпетка чиста, одна ні, все це в пакеті. Я чуть не риганула. І з тих пір, ну, я знімала квартири, апартаменти, усюди, де є пральна машина. Я вообще маньяк прання. Но тут, виходить, така тема. В готелях через те, що це тепла країна, нема такого, щоб там, ну, сушилка для рушника була чи щось таке. Такого нема. Тому скажу відверто, сьогодні з опаски здаю, но я тут попитала, що цей, ну, готель, він відвозить в пралку. Тобто це не люди руками ж беруть. І я відібрала всі речі одного кольору, ну, типа такі сині, футболки зелені, все, щоб випрали, завтра повернуть. Тому, до речі, я сьогодні в лосінах, а весь тиждень була в шортах. В шортах я була не просто так, розкажу вам ржаку. Через те, ну хто стрибає, той знає. Через те, що я летіла в лосінах як дура, повна дура, так не можна робити для мене. У мене оця частина передавилась, ну лосіни ж плотненькі, і в мене опухли тупо стопи. Поняла? Оця частина тупо опухла. Я летіла більше доби. Будапешт, Афіни, Афіни, Делі, Делі, Ханой. І в мене стопи опухли, що я півтора дня вообще відходила, що я 2 дня пропустила. І я тупо не могла <laughs> одіти лосіни, мене аж ригать хотілося. І в мене є одна така спідниця шорти, в якій я оце і пригала вже, ой, ну коротше, днів 6. Кожен день я в них в ефірі. Оце я все-таки віддала в прання, подивимося, як це все принесуть. Ну, дуже сподіваюся, що вони просто в пральну машину це засунуть і все буде хорошо. Ну, я попитала, люди кажуть, що все класно. Ну, типа, тут дуже багато людей англійською, російською, французькою, я ж розмовляю трохи. Ну, коротше, мені взагалі easy. То все вроді нормально. Ну, подивимося, сьогодні віддала, ввечері мають повернути. Ну, а ви вже завтра узнаєте, якщо тільки на розтяжку прийдете, що в мене за речами. Так, і я ж вам кажу, хто зараз в ефірі, я закінчу ефір і зразу буде розтяжечка. Я такий двохтижневий челендж вирішила зробити.
А потім я вже придумала, що я далі буду робити. Вчора роздумувала, а сьогодні придумала. Вот, а сама буду кардіо додавати, і дуже хочеться мені танців. Прям вообще. Я зараз почала викладати по одному відео з танців. У мене, може, відео 30 буде. Думаю, місяць по одному відео, по одному рілс буду постити. А там, може, вже і сама на танці піду. Дуже хочу. Може, є в Данангу якусь танцювальну студію Heels. Я готова навіть підбори купити. Я і так уже вожу з собою, бляха-муха, все ж таки можна. Вот. У мене дуже багато косметики. У мене, наприклад, ну, типа, сироваток 5, кремів 6. Ну, коротше, я впевнена, що якщо це все позакінчувати і поміняти їх на туфлі, то по вазі плюс-мінус те саме я повезу нормально додому. Так що настрій такий танцювальний сьогодні щось. Оце я почала, я ж кажу, постити і сама для настрою така дивлюсь, думаю, блін, я хочу танцювати. Дуже такий класний внутрішній стан, хочеться танцювати. Так що, може я і піду на танці. Та-та-та, танці, танці. Ну що, хто доробить 50 днів, обов'язково пишіть. Бо мене інколи так драконить. А у мене дівчатки проходили 25 днів стрибків. Ніхіра, тиша. Причому там був подарунок, що якщо ви мене відмічаєте, ну, типа, я вам даю подарунок. Дві відмічали, одна написала, що їй треба подарунок, інша навіть не написала. Потім дізнаюсь, куча людей проходили. Ну, блін, напишіть. Ну, я виходжу в ефір, помилась, не воняю, макіяж, по всьому світу шукаю інтернет. Ну, понятно, я роблю це і від свого бажання. Але якщо вже проходите, і ви умовно на цій хвилині відео, значить, скоріш за все, ви там чи відстрибали, чи просто слухаєте мене. То буде прикольно, щоб ви щось мені відкоментували. Ну, бо мені ж теж цікаво, що там відбувається, правильно? Вот.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ну що, 50-й день, я вважаю, що вообще богиня мечта. Я колись, до речі, вела аеробіку, степ-аеробіку. І оце 4, 3, 2, 1, basic. Заробляла як могла. Коліно. Коліно. А що робити? І, до речі, ніхто не хотів вести. Я дуже часто виходила на заміни, бо мені треба були гроші, в мене був маленький син. Я була вже розлучена в той момент. Ну, тренером я стала вже розлучена з маленькою дитиною на руках. Я на всі заміни ходила. Інколи по 6 тренувань в день проводила. Коротше, і я пам'ятаю, були інколи заміни по 30 гривень. І я їздила, їх проводила, бо в мене був проїзний. Мені не треба було платити за транспорт. Я з академки в Києві їздила на Харківську, інколи проводила по 40 гривень заміни. Так що такі бувало по-різному. Ну що, ви націлені на розтяжечку зараз? Хто хоче, переходимо зараз. У нас 28 секунд. Останні 51 стрибочки. І я вже буду в кардіо сама. Або бігати по берегу моря, або пригати на скакалки, типу я самий крутий вообще персонаж на світі. Або ходить в зал танців, Чіка Бамбіта. Подивимося. Ну що, як перед Новим роком. 4, 3, 2, 1. Все. 10 хвилин, щастя, здоров'я, 50 раз. Ви все поняли, все покупать, я все знаю, як робити. Щастя, здоров'я, до побачення.